Дуже не вистачає того, що мої батьки зараз за 1300 кілометрів. Не вистачає того, що я не можу до них прийти. Не вистачає просто рідного місця. Я Кравченко Олександр. Я виїхав з міста Рубіжного, Луганська область. Повномасштабне вторгнення російських військ почалось дійсно і у нас 24-го з обстрілу промислових об'єктів. Я був у відпустці, у мене якраз народився син. 17 лютого я його забрав якраз з роддому з жінкою. А 12 березня в нас вже повністю розбили роддом, де жінка народжувала. Є в сімейному архіві таке відео, де я гуляю з ним на балконі під звук обстрілів.
Какой у нас сегодня?
Снимаешь?
Угу. Такие дела.
Це був березень, і тоді у нас на дворі було мінус 20. Ми жили поперемінно у підвалі і жили з малюком. Тобто це було дуже важко, малюку тоді було менше 2 тижнів. Запаслись багато води, плюс випав сніг, трохи топили сніг. І ми весь час майже знаходились там, виходили, щоб приготувати їжу. Страшно стало не тоді, коли поряд недалеко від нас розірвались міни, не тоді, коли біля дому вона впала, а тоді, коли вимкнуло світло, залишилось тільки газ, води не було і на вулиці було мінус 20. І я зрозумів, що дитинка просто може замерзнути. Після того, як вбили мою тітку, після того, як була ця холодні декілька днів, коли води вже не стало, ми з жінкою прийняли рішення виїжджати. Виїхали ми великою сім'єю 13 березня і вже знаходжусь з цього часу у Хмельницькій області. Роботу я знайшов не швидко, проходив дуже багато співбесід, направляв резюме. І я дуже задоволений тим, що я підійшов на цю посаду у Червоному Хресті. Моєю задачею було з нуля розгорнути проєкт мобільно-медико-психологічних бригад, який Був створений Норвезьким Червоним Хрестом. Треба ділитись теж і своїми думками з людьми, своїми емоціями, тому що є дуже багато людей, які хочуть допомагати, але, ну, наприклад, вони навіть можуть не знати, що вам потрібна допомога. Червоний Хрест запроваджує проекти по психосоціальній підтримці, мобільні бригади, які зараз виїжджають по всій області і допомагають тимчасово переміщеним особам. Є підприємці, небайдужі люди. Тобто треба просто не мовчати і розказувати, дійсно ділитись своєю проблемою, а це люди, які це не пережили, вони до кінця ніколи не зрозуміють, що з вами сталося. Ми жили у домі, який належить підприємству, на яке я працюю. Дім повністю знищений. Дім розбитий вщент, просто там у мене тепер замість кухні і спальні велика-велика студія, в якій нічого не залишилось. У людей на четвертому нема ні даху, все розбито. Все життя моє зараз з сім'єю помістилось у Ланос. Все життя тепер у Ланосі.